Привіт, мої любі українці, гості України. Ви вже чули цю інсайдерську новину, що Зеленський рекомендував Залужному відправляти на передову воєнкомів, начальників ТЦК, а на їхнє місце призначати бійців з фронту, які отримали поранення. Вже є перший кандидат на цю посаду. Поздравляю! Зараз ви познайомитесь з ним. А спочатку я хочу вам показати, з чого все починалось.
От, блядь, наблюдаю, постоянно стикаюся з відео, блядь, коли наші воєнні займаються безпределом. Ну як воєнні? Мазані підараси, які сидять, сука, в воєнкоматах, блядь, які нахуй имеють там, блядь, генералів, хуялів, блядь, у штабах, у хуях, блядь. Якого хуя сидять оці полупокери там? Вопрос. Блядь, якого хуя ти не посадить дівчат, блядь, ветеранів війни, які втратили, блядь, свою способність, блядь, воювати, блядь. От, то есть, ну, не можуть, блядь, вони воювати більше, бо в них більше немає такої фізичної можливості. Чого ці підараси там до сих пор сидять, блядь? Лоби, сука. Як подивишся відео, лобуряки їбані нахуй, блядь, які, сука, крутять, блядь, то дідів, то, блядь, малолеток якихось крутять, блядь, отам нахуй, особливо Одеса, це, блядь, ну, випадає постійно, блядь, і постійно там наблюдаєш оцей безпредел, блядь, це просто бред, блядь.
Як бачите, цей бієць з фронту явно не сидить десь там в запасі або в ТЦК. Ця людина захищає батьківщину повним ходом. І він цю рекомендацію давав ще хто зна коли прямо з фронту. До речі, якщо ви хочете оперативно дізнаватися про саме свіжу інформацію, прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, посилання є в описі до цього відео. Йдемо далі. Після такого звернення щодня надходило десятки, а можливо навіть і тисячі схожих звернень. І звісно, що народ, якщо обурився на дії таких начальників ТЦК і ТЦКшників, які виконували їх команди, звісно, що відбулося? Влада почала якось реагувати на це. І ось що заявив Резніков. Дивіться.
Там багато людей, які сидять там віками, поросли мхом і коріннями. Тому є одна із простих таких рекомендацій президента України Володимира Зеленського, він же Верховний головнокомандуючий, я можу вам її озвучити, рахуйте, що це інсайт. Він дав серйозну рекомендацію главкому Валерію Залужному, переважну більшість воєнкомів, основних, які давно сидять там, відправляти як військовослужбовців на фронт, на лінію фронту, а скеровувати на їх місце військовослужбовців, які отримали поранення, достойні герої, які знають в тому числі, як правильно проводити роботу по продовженню мобілізаційних, реалізації мобілізаційних потреб.
Дійсно гарний інсайт. І піар гарний, і начебто народ підтримав. Але ви знаєте, що головне? Головне те, що після слова «але». Так, знімуть парочку воєнкомів для галочки, щоб по телебаченню показати, і потім всі казали, да, ви знаєте, виконується слово президента, оце да. Але це не буде дієво і масово, так як ми зараз про це з вами можемо фантазувати. І держава для того, щоб замилити очі людям, вона щось вигадає, повірте мені. Отмазка буде така. Начальник ТЦК повинен мати вищу спеціальну освіту, навички управління і командування, бла-бла-бла-бла. І в додаток буде таке: для цього потрібен час, і наразі держава готує спеціальну програму, і знову бла-бла-бла-бла-бла. Ну, буде те відбуватися, що ж завжди відбувається з тими законами, які не працюють. Хоча це не є закон, це є рекомендація. І ви знаєте, головним завданням влади буде затягнути час. Поки оце будуть лапшу на уші нам, як завжди, вішати, питання замилиться і зникне з поля зору народу. Тому це питання треба контролювати. І я прошу вас висилати мені будь-які відео, на яких зображено, як ТЦКшники, начальники ТЦК порушують ваші права, порушують закон. Ви знаєте, а я вже знайшов достойного кандидата на запропоновану президентом посаду воєнкома. Ось він, подивіться.
Виконує зараз наш батальйон бойові завдання на Бахмутському напрямку. І дали нам сьогодні в роту людей, серед яких є такі, які жодного разу в житті не стріляли і взагалі ніякої підготовки не проходили. 5 днів побуло десь там у Сумській області, після чого одразу відправили їх сюди, на Бахмутський напрямок. Ще їм і кулемети дали, а люди споряджати магазини не вміють. Але це ще не все. Ось біля мене стоїть людина, у якої п'ятеро дітей, п'ятеро, і хворий батько. Але тим не менше її відправили сюди. Мені цікаво, чому той, хто відправив сюди цю людину, сам сюди і не прийшов. Чому наші військкомати не ловлять мажорів, депутатів, чиновників, їхніх дітей, а ловлять ось таких простих хлопців, які не мають можливості відкупитись? Чому? Чому зловлять такого бідняка і одразу сюди і відправляють, а самі там сидять у своїх військкоматах і кармани собі набивають на взятках? А заступниця міністра оборони Анна Маляр у той час заявляє, що у нас немає таких людей, які без відповідної підготовки йдуть на фронт. Та як немає? Ось біля мене людина, п'ятеро дітей, хворий батько, ніякої підготовки не проходила і ні разу з автомата не стріляла. Розкажи, як тебе мобілізували?
Вранці я їхав на роботу в 7:10 на велосипеді. Мене зупинила поліцейська машина та військові забили в машину у місті з біциклями і повезли у воєнкомат. З воєнкомату мене направили на Бахмутський напрямок, в який же без підготовки, без нічого. У той же день прилетіли обстріли, і ми ледь залишилися живі.
Це дійсно так, тому що ми були, в принципі, поряд у перший же день людину, яку відправили сюди без відповідної підготовки, потрапила під мінометний обстріл і чудом залишилася жива. Мені цікаво, хто б поніс відповідальність за цю людину, яку відправили одразу на Бахмутський напрямок без відповідної підготовки і в якої п'ятеро дітей. Та ніхто б не поніс відповідальності. І скажи, скільки в тебе дітей?
П'ятеро.
П'ятеро дітей у людини. Ти казав, що у тебе п'ятеро дітей на військкоматі?
Да, навіть на бумазі написав.
А що вони тобі казали на це?
Нічого.
Просто нічого не сказали і відправили людину і так на Бахмутський напрямок. Будучи на війні уже більше року і бачачи все зсередини, що тут відбувається, я хочу вам сказати, дорогі українці, що вам не говорять навіть 1% правди того, що тут відбувається. Вам говорять і показують те, що їм потрібно і що їм вигідно. А реальність вона зовсім не така, зовсім інакша. І за останній місяць я повністю змінив свою думку і своє бачення стосовно цієї війни. Ця війна – це велика геополітична гра сильних світу цього, де Україна і українці є просто розмінною монетою.
Бачите, до чого призводять помилки сьогоднішніх ТЦКшних воєнкомів. То я думаю, ця людина буде свої функційні обов'язки здійснювати чесно, правильно і достойно. Тепер я прошу вас підписатися на цей канал, якщо вам відео сподобалось, підняти шльопалку вгору або вниз, якщо не сподобалось, і залишити щось цікаве в коментарях. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.
У мене питання до вас, ті, хто здорові лоби сидять в цих центрах комплектування. Ви придатні до служби, чого ви сраку грієте? Там можуть бути тільки жінки. Там чоловіки в принципі не потрібні. Ні, там самі чоловіки, жінки тільки оформлюють документи.